Партнер показу Банк Хрещатик. Разом досягаємо більшого. Банк Хрещатик. Відкритий банк.
Вітаю вас в ефірі телеканалу «Чернівці». Сьогодні понеділок, двадцять дев'яте лютого. І про основні місцеві події цього дня, а також минулих вихідних вам розповідають наші кореспонденти. На початку коротко про основне. Аби не влаштовувати смітникову люстрацію, працівники обласного дитячого протитуберкульозного санаторію вирішили діяти законно. Буковинець, щоб приховати сліди подвійного вбивства, підпалив будинок. Місто має належати людям, а не автомобілям. Під таким гаслом в Чернівцях встановили вже другий парклет. Аби не влаштовувати смітникову люстрацію, вони вирішили діяти законно. Працівники обласного дитячого протитуберкульозного санаторію зібралися на таємне голосування, аби висловитись щодо роботи їхнього керівника. Корупція, зверхнє ставлення до колег та посади для родичів. Такі звинувачення медперсонал висловлює головному лікарю. А от керівник протитуберкульозного санаторію це спростовує. Більше про це далі в сюжеті.
Всі ці працівники обласного дитячого протитуберкульозного санаторію зібрались на таємне голосування. Чимало з них запевняє, незадоволені роботою головного лікаря і кажуть, більше не терпітимуть.
Велика проблема в тому, що працює його дружина, старшою медсестрою на всю фтизіатрію, і постійно цих людей гнітить. Важко працювати із-за того, що неповага до колективу. З самого першого дня, як він прийшов, він сказав, що у нас гнилий колектив. От робить збори, він каже, що він збори робить сугубо для себе. От я, ви для мене ніхто, для мене є і родина, моя жінка.
Погане ставлення до людей. От наш керівник постійно говорить: я і моя родина, а ви для мене ніхто. Це було неодноразово на зборах, люди всі це чули.
І подібних скарг ще чимало.
Списувався бензин на машину, яка не їхала. І це всі знали, бо машина була поломана. На харчоблок вони ходять як до себе додому. Вони пекли, варили на весілля, смажили, жарили.
На тих, хто скаржиться на роботу головного лікаря, чиниться тиск, запевняють працівники протитуберкульозного санаторію.
Ті, хто не згідний, так. Ті, хто не згідні, їх поскорочували.
Значно менше стає на захист свого керівника.
Ставлюся позитивно, навіть зразково. Чоловік живе закладом.
Юрист департаменту охорони здоров'я розповідає, медпрацівники неодноразово звертались із скаргами щодо роботи головного лікаря.
Департаментом охорони здоров'я було написано подання на профільну комісію Чернівецької обласної ради, де розглянулось питання і керівника цієї установи притягнено до дисциплінарної відповідальності, тобто оголошено догану.
Натомість головний лікар обласного дитячого протитуберкульозного санаторію «Садгора» більшість звинувачень спростовує.
Якби це була правда, я би сидів на, на цьому місці. Провіряли вже два роки провіряють і прокуратура, і С Б У, і У Б С, хто тільки не провіряв мене, і міліція, то все. Повірте мені, якби я був би винен, був би, мабуть, суд був би по мені.
Щоправда, родичі головного лікаря у медустанові таки працюють. Цього Василь Ковалюк не заперечує.
У мене працює моя дружина і моя рідна сестра працює санітаркою. От і все. Тут я не бачу ніякого правопорушення взагалі, тим більше, щоб я якісь там умови створив для своєї там родички, абсолютно вона, як інші люди, прибирає, займається ту роботу згідно тих повноважень, на які на неї покладено.
А от представники громадської організації, до котрих медперсонал санаторію звернувся по допомогу, вважають інакше.
Я хотів би нагадати, що в тринадцятому році було проведено також розслідування, значить, департаментом і направлені справи Служби безпеки щодо статті чотирнадцятої протидії запобігання корупції. Про саме йшло неповідомлення про конфлікт інтересів. Це значить, що його родина працювала, а тут він не повідомив в прямому підпорядкуванні. Він мав бути ще в тринадцятому році складений на нього протокол про корупцію, і він мав бути звільнений з займаної посади.
За результатами таємного голосування більшість медпрацівників, котрі прийшли на збори, незадоволені роботою головного лікаря. Представники громадської організації «Ніхто крім нас» повідомили журналістам, що звернулись до прокуратури, аби її працівники також провели розслідування. Чим завершився конфлікт і результати розслідування, ми розповімо у наступних сюжетах. Ольга Андрійська, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Буковинець, щоб приховати сліди подвійного вбивства, підпалив будинок. Працівники кримінальної поліції Головного управління Національної поліції в Чернівецькій області впродовж декількох годин встановили особу зловмисника та затримали. На місці злочину побувала моя колега Дар'я Товпіч.
З четверга на п'ятницю розпиття спиртних напоїв ось у цьому будинку закінчилось двома смертями. Одним із вбитих був шістдесятирічний власник помешкання. Іншого чоловіка було задушено. Йому було сорок дев'ять років. Сусіди розповідають, що застілля тут відбувались не так часто.
Это не очень часто было. Они знали, что он одинокий, никто не, не- их оттуда не выгонит, и то к нему ходили. Сам жил, ни детей, ни жены, никого нету.
Сосед нормальный сосед. Ну, трошки любил то, что выпить. А так, людина безобидная.
Напередодні вбивства власник будинку випивав разом з товаришами по пляшці. Під час чергового застілля між господарем та іншим чоловіком виник конфлікт. Спочатку гість наніс декілька ударів руками та ногами власнику помешкання, а потім схопив кухонного ножа та завдав проникаючого поранення в область голови, від чого власник будинку і помер. Щоб позбутись свідка цієї події, зловмисник спочатку його побив, а потім задушив. Щоби приховати сліди подвійного вбивства та уникнути кримінальної відповідальності за скоєне, буковинець підпалив диван, який знаходився в помешканні, та з місця події втік.
Спрацювала служба У Д С Н С, пожежу локалізували, що дало змогу нам виявити як слідову інформацію, яка вказує на причетність особи до вчинення злочину, так, ну, і безпосередньо розкрити сам злочин. Було встановлено тридцятиоднорічну особу місцеву. Встановлено, що ця особа напередодні ввечері, тобто двадцять п'ятого числа, при-, прийшла ще своїм одним знайомим до на вказану квартиру, де була пожежа, там був потерпілий власник зі своїм товаришем, труп якого також, ми вказали, був встановлений і виявлений.
Правоохоронці зловмисника затримали. Зараз він перебуває в ізоляторі тимчасового тримання. Наразі вирішується питання про обрання запобіжного заходу йому у вигляді тримання під вартою. Буковинцю за скоєне загрожує довічне ув'язнення. Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Замінування ратуші. Черговий Чернівецької міської ради побачив неподалік будівлі підозрілу коробку. Про це він одразу повідомив надзвичайникам. І рятувальники, і поліцейські, зокрема вибухова служба, виїхали на виклик. Що ж було всередині коробки, знає наш кореспондент.
Працівників міської ради евакуювали, транспорт паралізований, а правоохоронцям доводиться пояснювати городянам, чому сюди йти не можна. І все це через маленьку коробку.
Ем Че Ес зайшли в кабінети і попросили всіх вийти. Евакуація. Люди працюють, це я не думаю, що це якесь просто так вирішили нас евакуювати. Напевно, якийсь телефонний дзвінок був.
Дзвінок і справді був. Черговий Чернівецької міської ради неподалік ратуші побачив підозрілу коробку і одразу зателефонував надзвичайникам. Аби з'ясувати, хто її залишив і знешкодити ймовірну вибухівку, на місце виклику виїхали працівники управління Державної служби з надзвичайних ситуацій та поліцейські. А спеціалісти науково-дослідного експертно-криміналістичного центру залучили ще й службових собак.
Прибули служби Ем Че Ес і, відповідно, наша криміналістична служба вибухотехніки, перевіривши вміст коробки, виявили, що абсолютно ніяких небезпечних Предметів там немає.
Замість вибухівки у коробці була кава та блокноти. Згодом знайшлась і власниця невідомої коробки. Нею виявилась киянка. Вона розповіла слідчому, чому випадково забула її ось тут. Пояснити, як це сталося, на камеру відмовилась. Натомість працівники ратуші кажуть, до того, що вкотре їх потурбували, ставляться з розумінням. Тим паче, зважаючи на останні події в Україні і постійні провокації країни-агресора.
У нас були виклики в місті, які підтверджувалися, що є вибухові пристрої. Тому пильними треба бути в будь-якій ситуації, щоб не було біди.
Ольга Андрійська, Руслан Коков, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
Протягом всього березня на території України проводитиметься місячник добровільної здачі зброї, боєприпасів та вибухівки. Це стосується і нашої області. Детальніше дізнавалися наші кореспонденти.
Всі громадяни, які добровільно здали до поліції вогнепальну зброю, холодну зброю, вибухівку, боєприпаси, спеціальні засоби травматичної дії і так звані газові пістолети, звільняються від кримінальної відповідальності та адміністративної відповідальності.
За словами Василя Дудки, усі мешканці, які добровільно здали мисливську і газову зброю та спеціальні засоби травматичної дії, матимуть змогу оформити її на себе після проведення відповідних перевірок.
У разі добровільної здачі зброї, яка перебуває <clears throat> законно у громадян, але не може ставитись на облік, тобто зброї армійських зразків, вибухових речовин, патронів, боєприпасів, громадяни на підставі частини третьої статті двісті шістдесят третьої Кримінального кодексу України звільняються від кримінальної відповідальності.
Нагадаємо, що протягом минулого місячника добровільної здачі зброї від кримінальної відповідальності було звільнено двадцять одну особу, а від адміністративної – тридцять шість. Загалом громадяни здали понад сто шістдесят одиниць зброї.
Також добровільно здано певну кількість, значить, боєприпасів, а також вибухових речовин, речовин, саме снарядів, гранат, які мешканці, як пояснювали, знаходили у себе на присадибних ділянках.
Василь Дудка каже, що зараз випадків, коли добровільно здавали зброю, привезену з АТО, не було зареєстровано. Дар'я Тащук, Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал Чернівці.
двадцять сьомого лютого на пункті пропуску Порубне буковинські прикордонники спільно із митниками під час огляду одного із авто затримали громадянина Молдови, який намагався перевезти дві старовинні біблії, металевий браслет, намисто та елементи старовинного посуду. Також за допомогою службового собаки було виявлено пакет із наркотичною речовиною.
В ході спільного огляду прикордонниками та митниками було виявлено антикварні речі, які чоловік намагався ввести на територію України, а в подальшому, скоріш за все, попрямувати на батьківщину у Республіку Молдова. Поряд з цим, за допомогою службового собаки було виявлено невеличкий згорток, в якому знаходилися Трав'яниста основа сіро-зеленого кольору, як зі слів чоловіка стало відомо, що це гашиш. Після чого було проінформовано співробітників Національної поліції та співробітників Ес Бе У. Подальшу долю чоловіка вирішуватиме суд.
В Чернівцях, ймовірно, з'явиться шістдесятиметрова оглядова вежа. Про це розповів міський голова під час свого щотижневого брифінгу. Також Олексій Каспрук повідомив, що в міській раді очікують на кадрові зміни. Про що ще йшлося під час засідання? Дивіться далі в сюжеті.
Цього року міська рада спробує запропонувати громаді бюджет участі. Близько двох мільйонів гривень буде спрямовано на пропозиції громадян.
Будь-яка е, ініціативна група чи особа може написати проект, будь-який, це може бути і культурні, і суспільні проекти, заходи з благоустрою. Е, він має єдина головна умова, він має сподобатися чернівчанам, принести користь якійсь групі. Е, відповідно, ми сьогодні розробляємо механізм, як буде відбуватися конкурсний відбір таких проєктів, і плануємо, що в наступному році це, цей бюджет участі складе один відсоток від міського бюджету на наступний рік.
Окрім цього, в Чернівцях, ймовірно, з'явиться шістдесятиметрова оглядова вежа. З такою ініціативою звернулась ініціативна група, яка готова профінансувати цей проект разом з Центральним парком. Місце розташування такої споруди поки що тільки визначають.
Це споруда з оглядовим майданчиком висотою близько шістдесяти метрів. То фактично кабіна скляна, сучасна, з усіма зручностями, такими як Wi-Fi, і іншими, буде підніматися на висоту п'ятдесят метрів, і це дозволить, скажімо так, і зробити гарну атракцію для туристів, для гостей нашого міста і для чернівчан. І переконаний, що такий об'єкт може стати візитівкою нашого міста, тому що насправді і в, в Європі не так багато таких, таких, скажімо так, споруд.
Олексій Каспрук розповів і про стан реконструкції кінотеатру імені Івана Миколайчука.
Ми плануємо завершити в наступному році, тому що достатньо таке значне фінансування. Цей об'єкт, ми переконані, що стане окрасою в культурному житті Чернівців, але є деякі думки депутатів про те, що цей об'єкт не потрібен, що його треба, ну, знов повторити сценарій десятого-одинадцятого року, законсервувати тендер, відмінити, об'єкт продати. Я розумію, що достатньо важко працювати з депутатським корпусом, де багато підприємців, бізнесменів. Ну, власне кажучи, перейдемо до дискусії з громадськими активістами, з представниками культури про доцільність цього об'єкта. Я переконаний, що він місту потрібен.
Будуть в міській раді і кадрові зміни. Марія Порчук, заступник міського голови, нещодавно звільнилась зі своєї посади. Що ж до департаментів, то у мера є зауваження до деяких з працівників держустанов, а тому є вільні вакансії.
Я з задоволенням чекаю молодих, енергійних, ініціативних людей на, для роботи в органах місцевого самоврядування. Приходьте, всі сфери – культура, комунальне господарство, відкриті для тих людей, які дійсно хочуть змінювати світ.
Дар'я Товпіч, Денис Науменко, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Місто має належати людям, а не автомобілям. Під таким гаслом в Чернівцях встановили вже другий парклет. Новий громадський простір для відпочинку та спілкування облаштували на Соборній площі міста за погодженням із громадськістю. Більше про продовження тротуару та як реагують на це водії, дивіться далі.
На виготовлення нового парклету знадобилося більше місяця. Нововстановлена зона для відпочинку та спілкування займає дещо більше паркувального місця, ніж попередня на Театральній площі – сім метрів в довжину. Активісти переконують, водіям не заважатиме.
Ну, на цій вулиці в даний момент вже односторонній рух, тобто є заїзд тільки з одного боку, з двох сторін є паркувальні місця, тобто ми забираємо буквально півтора паркомісця. Можете бачити, що є вільні паркомісця, тому ну, це сьогодні понеділок, сьогодні не вихідний день, і тому я не думаю, що саме в цьому місці одне паркомісце це є настільки критично.
Чому для встановлення обрали саме Соборну площу, пояснюють. Місце обирала громада голосуванням на сайті «Відкрите місто».
На цьому сайті люди проголосували, щоб встановити його саме на Соборній площі. Чому саме це місце? Оскільки це місце одне з багатьох, де є тінь влітку, для того, щоб людям було комфортно сидіти, не на сонці.
Після встановлення всіх конструкцій парклету активісти планують облаштувати озеленення та паркування для двоколісного транспорту.
Тут має бути ще трава, газон буде, буде посаджено два дерева, має бути ще смітник, має бути поряд з ним велопарковка, ну, лавочки мають бути ті, що вже
Водії та жителі прилеглих будинків переконують, така конструкція їм незручностей не створюватиме, тому ініціативу підтримують.
Бачите, як буде робити, хто що там буде, чи будуть там п'яниці такої дні, чи будуть кафе буде хороше, там як. Воно мені не мішає.
Лиш за, для того, щоб було добро для народу, щоб мали де посидіти в холодочку.
Щодо встановлення у Чернівцях наступних парклетів, активісти кажуть, ідеї вже є, але все залежить від меценатів. Іван Бочулинський, Ярослава Боячук, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Державницька ініціатива Яроша, скорочено «Дія». Таку красномовну назву обрав для свого нового руху відомий політик-націоналіст Дмитро Ярош. Він пішов із правого сектора, але не збирається йти із політики. Про це він повідомив в Чернівцях на презентації основних напрямків новоствореної політичної сили.
За словами Дмитра Яроша, його підтримують деякі політики, партії та громадські рухи. Ведуться переговори з народними депутатами і лідерами. Вже вимальовуються першочергові завдання цієї політичної сили.
Одним із головних завдань є постійне інформування суспільства про те, що відбувається на фронті, тим більше, що наші підрозділи колишнього добровольчого українського корпусу, тепер Української добровольчої армії, представлені в зоні бойових дій, виконують ті завдання, які ставить перед нами командування так званої антитерористичної операції.
Політичні погляди політика не змінилися. Він виступає за рішучі дії на сході України, впевнений у поверненні контролю України над Донбасом та Кримом. Також вважає, що треба більше працювати з людьми, роз'яснюючи їм ситуацію і реальні потреби країни.
Переконані, що при підтримці громади, при підтримці широких народних мас можна провести будь-який закон в Верховній Раді. Бо ця влада, по суті, є пластилинова, і якщо на неї тиснути і її контролювати, вона здатна все ж таки приймати якісь рішення. Це було видно і по закону про декомунізацію, про антикорупційне законодавство, про ті закони, які приймались в секторі національної безпеки і оборони тощо.
Дмитро Ярош також повідомив, що у нього залишилися хороші стосунки з багатьма побратимами з правого сектора. Багато з них його підтримують. Політик стверджує, що за його новим рухом немає олігархів. Фінансуватися він буде виключно за рахунок підтримки представників середнього бізнесу, які поділяють його ідеї.
І з нами працюють команди юрист, юристів, дипломатів, економістів, фінансистів. Зараз ми збираємо такі фокус-групи для того, щоб, власне, акумулювати всі ті прогресивні ідеї, які існують в цих середовищах, і людям показати конкретно, що ми можемо зробити, як ми це зробимо, і виставити навіть дедлайн, щоб було зрозуміло, в які терміни можна провести те чи інше реформування.
Наразі «Дія» планується як громадський рух, але може перерости у політичну партію. Остаточне рішення приймуть на першому з'їзді, який заплановано на травень. Надія Величко, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
Більше двадцяти нових реалізованих бізнес-проєктів з'явилося в Чернівцях та в області після початку проєкту «Дударик. Інтеграційний центр внутрішньо переміщених осіб в Чернівцях». Підсумки роботи підбивали сьогодні під час круглого столу, на якому побували і наші кореспонденти.
Можливості становлення бізнесу внутрішньо переміщеними особами та кооперація з місцевим бізнесом у Чернівецькій області. Таку назву мав круглий стіл, на якому підбивали проміжні підсумки грантових проєктів. У переважній більшості це були заходи, спрямовані на організацію власного бізнесу.
Проектные э, мероприятия, которые были, это читка бизнес-тренингов, семинары были, которые проводились и в центре занятости для безработных, как наших, так и безработных местного, местного населения. И плюс возможность для того, чтобы люди писали бизнес-проекты и подавали их куда-либо.
Загалом було реалізовано більше двадцяти проєктів.
Це люди, які мають абсолютно інакше бачення ведення бізнесу, ніж ми, буковинці, тому що ми проживаємо на такому перехресті торгових шляхів, для нас торгівля більш звичною є. Люди, які приїхали зі Сходу, це люди насамперед орієнтовані на виробництво.
На продукування чогось, на якусь реальну додану вартість, на реальний продукт.
В основном это оказание каких-либо услуг. Были тоже и торговля, торговля как давалась на помощь до продолжения своего бизнеса, поддержки это для магазинов. Был открыто также медицинский центр по снижению веса, насколько я знаю, давались деньги. Потом давались, э, в основном финансы давались для изготовления сувенирной продукции, для открытия магазинчика небольшого для продажи сувенирного и оказания услуг. Это как клининговая компания или как э, Фигура-сервис, это э, система, где заказчики, ищутся заказчики-исполнители, где люди оказывают различные э, ну, в общем, работы.
Олексій Охременко – один з підприємців, який почав свій бізнес у Чернівцях. Точніше, заснував подібний тому, який був змушений покинути на батьківщині – ремонт будівельних кранів.
Многие переспрашивали, правда ли вы в Черновцах. Как бы я м, скажу вам, здесь очень много, оказывается, звонков и ремонтов. Поэтому очень даже успешнее, можно сказать, чем на Востоке. Потому что на Востоке таких, как я, было не, ну, не один, а здесь никто не занимается больше ремонтом кранового оборудования. Поэтому все хорошо. На, на, наладилось э, благодаря тому, что грант выиграл, в общем-то.
Надія Величко, Андрій Дубінецький, Чернівецький репортер, телеканал «Чернівці».
І на черзі про новини спорту. Буковинські боксери повернулися додому із черговою перемогою. двадцять сьомого — двадцять восьмого лютого в місті Миколаєві Львівської області відбувся дводенний всеукраїнський турнір із боксу «Кубок Галичини», де команда із Чернівців зайняла як чемпіонські, так і призові місця. Про те, як нашим спортсменам це вдалося, дивимось далі.
п'ятнадцятирічна боксерка Оксана Неткачева, яка брала участь у всеукраїнському турнірі з боксу Львівській області, здобула перше місце в ваговій категорії п'ятдесят кілограмів. Дівчина розповіла, як їй це вдалося.
Як дівчина трошки важко для мене, так як я ну, слабкий, <laughs> слабка стать. Важко було морально, так як мені було дуже, дуже страшно, так як я не знала своїх суперниць, чи наскільки вони слабкі, чи наскільки сильні.
Дівчина розповіла, що найбільшу підтримку їй надає батько. Саме він з дитинства зацікавив доньку в боксі.
Не здаватися, головне не падати.
В ще одного чемпіона турніру Вадима Гайтенюка, який боровся в ваговій категорії шістдесят чотири кілограми, своє правило для перемоги.
У мене є таке правило: немає нічого неможливого.
Хлопець поділився, що це перша його перемога нокаутом, яку вдалося здобути завдяки гарній фізичній підготовці. Та не заперечує, що суперники були достойними.
Что очень примечательно, э, многие, э, они показали очень красивые бои, они показали высокий класс боксерский, и э, Богдан Кравчук был удостоен кубком за лучший бой.
Тем более, что так получилось, что в финале наши ребята боксировали с местными ребятами. Был, э, пон- понятно, весь зал поддерживал местных ребят, но наши ребята хорошо себя проявили, провели хорошие бои и стали чемпионами.
Тренер каже, що хотів, аби чернівчани провели такий самий турнір, запросивши західні регіони, адже лише повернувшися з турніру, їх запрошують знову.
Весной всегда оживает спорт и оживает бокс. Э, Непосредственно вот у нас на, это- на этой неделе будет э, турнир у нас в Черновцах, будет проводиться в детской спортивной школе. Интересные будут бои, интересные ребята.
Марія Валь, Петро Гайдащук, Сергій Бабій, Чернівецький репортер, телеканал "Чернівці".
І наразі це було останнє повідомлення від журналістів нашої інформаційної служби новин. Я ж з вами прощаюсь, бажаю вам тільки приємних подій та добрих новин. Всього вам найкращого. Побачимось.